Доброго ранку, дітки! Яка прекрасна наша планета Земля! Яка чудова природа! Які чудові бувають пори року. У кожного з нас є своя улюблена. Зараз, малята, прийшла осінь. Діти, які зміни в природі ви вже помітили? Чи співають пташки так, як вони співали влітку? Чому зараз, малята, ми не чуємо пташок багато? Діти, з давніх давен люди помітили, що коли приходить холодна осінь, то пташок вже не видно ні в парках, ні в садах, і не чутно їх пісні. Птахи збираються в зграї та прямують у теплі краї. Проте не всі птахи відлітають у теплі краї. Багато з них залишаються зимувати з нами. Вже скоро прийде зима, вона буває морозною та холодною. Тоді птахам, які залишилися зимувати з нами, стає холодно і голодно. Їм дуже важко шукати їжу під снігом. Діти, пригадайте, будь ласка, коли ви гуляли з батьками на вулиці або парком, чи бачили ви годівнички? Для чого вони потрібні? Вірно, за допомогою годівничок ми можемо допомогти птахам та нагодувати їх, адже вони прилітають часто до людини за допомогою взимку. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летять у вирій. Прилітають пташенята, ось насіння, ось зернято. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Зимуючих птахів, діти, пам'ятайте, годувати взимку їх не забувайте. Небагато треба їм, жменька лиш зерна. І тоді не страшна буде їм зима. Дітки, давайте пригадаємо основні правила поводження з птахами. До пташок стався бережливо, адже птахи – це друзі природи. Не вбивай пташок, не руйнуй їх гнізда. Кожного дня взимку насипай корм птахам у годівничку. Під час гніздування птахів не кричи і не галасуй. Якщо знайшов гніздо птахів, зразу тихенько відійди від нього. Слухайте пісні птахів, милуйтеся ними, адже птахи – це окраса природи. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про пташок. До нових зустрічей, дітки!